Трамп втомився від війни і хоче, щоб усе просто закінчилося. Дональд Трамп останнім часом у приватних розмовах висловлював розчарування тим, що його дипломатичні спроби покласти край російсько-українській війні не дали очікуваного результату.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Це роздратування, твердять співрозмовники видання The Atlantic, посилилися на тлі закликів, зокрема в республіканській партії, знову пригрозили Росії санкціями, якщо Москва не погодиться сісти за стіл переговорів. Однак поки що не зрозуміло, як може виглядати мирна угода. Джерела Atlantic повідомляють, що Трамп також висловлював критику на адресу Зеленського та європейських лідерів. Він вважає, що їх вимоги надто амбітні і нереалістичні, і переконаний, що для завершення війни в Україні доведеться погодитись на втрату частини своїх територій. Водночас Трамп не бажає посилювати участь США у конфлікті, оскільки боїться втратити підтримку свого електорату, налаштованого проти втручання у закордонні війни. Він просто хоче, щоб це закінчилося. Йому майже не важливо, як саме закінчиться війна, заявив журналістам неназваний високопосадовець. Завершення війни в Україні є однією з передвиборчих обіцянок Трампа, нагадує видання. З середини лютого Вашингтон окремо веде переговори з Москвою та Києвом щодо її припинення. Однак прогресу поки що не досягнуто. Саміт на Алясці виявився більшим символом, ніж змістом, вважають журналісти. Путін отримав бажану публічну увагу, Європа ж тільки нові приводи для тривоги. За словами дипломатів, Білий дім після саміту сигналізував про готовність розглядати питання довгострокової безпеки України, можливо, навіть надати свої ресурси для цього, але усередині адміністрації Трампа є сили, які прагнуть згорнути такі ініціативи. Ізоляціоністи вважають, що Європа повинна сама вирішувати долю України. Для Путіна ж будь-які гарантії з боку країн НАТО – це червона лінія. Він усе ще стверджує, що Росія була змушена почати війну, захищаючись від НАТО. Аргумент, який Захід відкидає. Сам Трамп бачить мирну угоду як частину своєї політичної спадщини і, можливо, квиток до Нобелівської премії миру. Він не приховує нетерпіння, часто посилається на мирні домовленості в Африці або на Кавказі, де він нібито виступав головним посередником. Але Україна не Руанда і не Вірменія, указують автори статті. Переговори про зустріч Путіна і Зеленського тривають. Серед можливих майданчиків називають Женеву, Анкару, Ер-Ріяд. Однак усе частіше лунає думка, Без Трампа вони взагалі не зустрінуться. Білий дім не готовий твердо обіцяти військову або політичну підтримку Україні. Обговорюються лише розвіддані та допомога у галузі П П О.